Народ, всім вітання, миру і добра. Сьогодні в цьому відео я хочу залишити свій, можливо, суб'єктивний відгук про ось такий чудо-мікрофон від компанії RODE чи RODE, поправте мене як правильно. Дуже я хотів покращити якість звуку своїх відео. Ну, в мене були різні там, і Bluetooth наушники записував, і з Temu замовляв такі петлички. Мені все не подобалося, я думав, що якщо придбаю дорогий мікрофон, там професійний, бо я вичитав, що це професійне обладнання, то все буде супер-пупер, але не тут то було. Вчора, коли його замовив, цей такий набір складається з штативу, кріплення телефону, мікрофон, отакий вібропідставка, думав, були повні радості штани. Але коли пізніше вдома я це все підключив, і я, я був трішки розчарований. І зараз я це все підключу до, ну, щоб не тягнути кота за хвоста, підключу до телефону, і ви самі побачите, чи вірніше не побачите великої різниці. Ну і ось уже пішов запис відео зі звуком від цього мікрофону RODE. Давайте я попробую тут ось так шкрябаю і має бути. Ну, напевно, ви теж відчули, що такого кардинально класного немає. Да, там пише якийсь широкий діапазон частотний, звук чистіший. Але якщо ви такий самий е, недоблогер або починаючий влогер, як я, якому треба було просто ніби трішки краще, ну не то, що трішки краще, а от записувати, отаку штуку точно не беріть. Тобто я писав на такі Bluetooth наушники, були в мене такі дешеві, дуже, можливо, навіть зараз покажу. Ні, не покажу. Були і е, супер дешеві з Temu за двісті гривень, сто сімдесят шість гривень, такі два мікрофончика петлички, які ми писали. Да, там трішки глуховатий звук, але ціна взагалі, ти зарядив, забув, закинув. А, оцей набір, коротше, штатив, це мікрофон, оце вібро, світло, три тисячі двісті гривень. Ну, можливо, це невеликі гроші. Ну, блін, але також, щоб ти викинув і не отримав ніякого вау-ефекту, ну, погодьтеся, трішки, трішки жаба давить. Тому не робіть мою помилку, якщо ви просто тако, як я, ходите, знімаєте свою роботу, там не студійна, то, слухайте, хватить вам і мікрофона від смартфона, або, знову ж таки, такі от наушники, або якісь там, типу, китайська петличка.